Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Сьогодні, нарешті, за 2 роки появились у нас на майданчику Булати 244 на 24 кінських сили, повнопривідний трактор. Коштує трактор, якщо на вузькій резині, то буде коштувати 5400. Дуже хороша ціна на сьогоднішній день для повнопривідного трактора з хорошою коробкою передач 4 плюс 1 і повишені понижені, з КМовським двигуном КМ385. Це ціна дуже-дуже-дуже приємна. Я дешевших тракторів не знаю. Ну і сам по собі він хороший по якості, перевірений, давно ми їх возили. Має він крила, передні колеса 6,0 на 16, задні колеса 9,5 на 24, бокова куліса, 4 передачі вперед, одна назад. Плюс повишені понижені, діапазон виходить 8 на 2. Понижені повишені, ось важіль розміщений. Включення переднього мосту. Все дуже зручно розміщене. По панелі приладів бачимо, що кожен датчик окремий, показчик окремий, тобто дуже зручно, якщо зламався, не потрібно міняти всю торпеду, а замінити тільки один датчик. Має він пару гідровиходів. Дуже, як на мене, для нього потужне заднє навісне. Стандартно фари від фірми LOVOL. Даже видно, вон написано LOVOL під низом. Хороший тракторець і, саме головне, дуже приємна ціна. Ну і бачимо, є задні вантажі. Навіть на крилах є бризговики. Тунель виступає на сантиметрів 5-6, що дуже зручно, має майже рівний пол. Чудова модель, нарешті у Вінниці не вистачало щось на доступний бюджет. Все дорожче і нарешті появився тракторець в приємну ціну. 5400, КМовський двигун, 4 передачі. Чекаємо вас на каналі Міні-Агро Вінниця. Найбільший вибір тракторів в Україні. Заїжджайте до нас на майданчик, проводьте краш-тест, катайтесь, пробуйте, допоможемо підібрати техніку. До нових зустрічей!